Як святкують Різдво у Великій Британії? Вперше приїхавши до Великобританії, мене дуже здивував той факт, що англійці не надають особливого значення Новому року.
Їх
Їхнє головне свято – це Різдво. Це дуже сімейне свято. Можна сказати, це єдиний день на рік, коли збирається вся сім'я за одним столом. Коли діти, що підросли, приїжджають до батьків напередодні Різдва, щоб провести вечір у родинному колі та поласувати святковою індичкою, різдвяним пудингом. З цього приводу зазвичай усі члени сім'ї одягають різдвяні светри, що надає особливої атмосфери урочистості.
з
Свято Різдва Христового відзначається двадцять п'ятого грудня, і всі жителі півострова починають готуватися до нього ще за місяць. Цей час називається Адвент на честь передріздвяного посту. Його дотримується багато християн до Різдва. Для дітей основним символом Різдва, що наближається, є адвент-календар. Невеликий календар на двадцять чотири дня для кожної дати. Відкривши дверцята, ви знайдете вірш чи картинку, присвячену Різдву, та шоколадну фігурку. Щодня дозволяється відкрити лише одні дверцята. Це допомагає дітям вести відлік до світлого свята. Напередодні Різдва у більшості великих міст Англії відкриваються ярмарки. На початку грудня англійці прикрашають свої будинки. Основною гордістю будинку є, звичайно, ялинка. Її називають Christmas Tree. Традиція встановлювати на Різдво ялинку з'явилася у дев'ятнадцятому столітті. Прийшла вона з Німеччини завдяки принцу Альберту, чоловікові правлячої на той час королеви Вікторії. Традиційно прикрашають хвойну красуню всією родиною. Різдво в Англії святкують дванадцять днів. Як правило, подарунки на Різдво купують заздалегідь. Діти взагалі пишуть замовлення віш-ліст Санті ще влітку. Найближчим людям дарують щось особливе та дороге. Друзям чи сусідам дарують простіші подарунки. Найчастіше це пляшка вина або коробка цукерок. Діти дуже люблять підписувати вітальні листівки. Цікавий той факт, що у Великій Британії є два свята в календарі, які вважаються вихідними – це Різдво та Великдень. Цими днями вулиці ніби вимирають. Всі заклади, магазини та школи закриті. Громадський транспорт та служби виклику таксі теж не працюють. Тому якщо ви прилетите в Англію на Різдво або Великдень, раджу вам знайти ту службу таксі, яка погодиться довести вас до готелю. Сплануйте свою подорож заздалегідь. Це святий день для всіх британців.
Це
двадцять шостого грудня також є вихідним днем і зветься він Boxing Day, то день подарунків. Діти вішають шкарпетки для подарунків над каміном чи над ліжком. В торгово-розважальних комплексах працюють резиденції Санта-Клауса, де за невелику плату діти заходять до нього в гості, діляться своїми найпотаємнішими мріями, роблять спільне фото та отримують сувенір на згадку, адже Різдво – це час чудес. Навкруги резиденції зазвичай ставлять каруселі, ялинки та різдвяні прикраси. Грає різдвяна музика та повсюди святкова атмосфера.
та атмосфера.
Отже, Різдво в Лондоні – це чарівний час, коли місто перетворюється на справжню казку. Святкові вогні, зимові шоу, різдвяні ярмарки та катки створюють неповторну атмосферу, яка приваблює мільйони туристів та радує місцевих жителів. Winterwonderland у Гайд-парку – це неперевершена зимова країна чудес, яка працює в Лондоні з чотирнадцятого листопада по перше січня. Там на гостей чекає феєрична атмосфера та безліч святкових активностей. Найпопулярніше – це величезне оглядове колесо.
Со.
Вид з нього не залишить байдужим нікого з відвідувачів. Гігантське колесо втілить у життя сцену з вашого улюбленого романтичного кіно. З висоти атракціону ви побачите весь парковий комплекс, який складається з більш ніж ста п'ятдесяти атракціонів та всю чарівну різдвяну країну чудес, наповнену святковими вогнями, прикрасами та жвавим ярмарком.
Атракціонів.